Really get the nomination because that whole nomination is dollars.
Президент США Дональд Трамп тридцять першого липня оголосив про нові мита на імпорт з шістдесяти дев'яти країн.
It's actually three point one if you include other areas that are.
Для Канади тариф зріс з двадцяти п'яти відсотків до тридцяти п'яти і почав діяти з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року через проблеми з наркотрафіком. Інші країни зіткнуться з митами із сьомого серпня. Для Бразилії тариф становитиме п'ятдесят відсотків, для Індії – двадцять п'ять відсотків, а для Тайваню – двадцять відсотків. Канада починає платити більше за товари, що не входять до угоди між США, Мексикою та Канадою, оскільки адміністрація Трампа вважає її зусилля в боротьбі з потоком фентанілу недостатніми. Товари, що відправлені до сьомого серпня та прибудуть до п'ятого жовтня, звільнено від нових ставок. Мексика дістала відстрочку до тридцятого жовтня для мита в тридцять відсотків, але платить п'ятдесят відсотків за сталь і двадцять п'ять відсотків за автомобілі. Як заявили в Білому домі, деякі торговельні партнери США погодилися на значні торговельні та безпекові зобов'язання перед Вашингтоном або близькі до цього, демонструючи щирі наміри усунути бар'єри. Інші не запропонували умов, які б достатньо усунули дисбаланс у торговельних відносинах. Нові мита перекривають ті, що мали набути чинності першого серпня. Водночас у більшості випадків вони виявилися вищими. Зазначимо, що Південна Корея погодилася на п'ятнадцятивідсоткове мито, яке США накладуть з першого серпня. Індія ж планує до вересня домовитися про зниження мита на свої товари.
यहाँ पे तो सेल्फी बनता है।